Крупним масштабом візьми і з неї почни.
О, Сергей дает, Алароса дает, мать.
Сюди.
Нет, так давайте все в куче станем, хлопцы, идите сюда. А давайте вход только не закрывать, а то опять заважаємо всего.
Так, значить, ви нас фіксуєте, так?
Щоб на нас
Так, ми вас фіксуємо, кажіть.
Значить, будь ласка, зніміть наше відеозвернення до міністра оборони
Ідіть до нас ближче.
Міністр оборони України Гелетю
Ідіть ближче до нас, ви так стали, ідіть сюди.
Гелетею Валерію
ВВ, колективне звернення.
А ви що робите?
Вікторовичу.
Колективне звернення. Можете зачитати це
Ну так будете слухати.
Я можу зачитати.
колективне звернення.
Основні положення. Значить, ми ініціативна група у складі 13 чоловік. 13 чоловік. Давайте напишемо 14, ще там є одна людина зараз підпише. 14 чоловік. Ми зібралися вчора на Майдані, обрали мене головою, інспектора з оборони прав людини. У нас такі питання: на якій підставі, згідно яких законів зараз воюють наші діти на сході України в складі АТО?
Идите сюда, Вера Анатольевна.
Чи є пострадалі та загиблі учасниками бойових дій? Це дуже суттєво, тому що зараз лежать в госпіталях люди, які не мають відношення, кажуть, що не мають відношення до бойових дій. Чому вилучаються військові квитки у людей, які знаходяться у зоні АТО? Чому поранені, які лікуються в госпіталях та клініках нашої країни, не завжди записуються місце отримання їхнього поранення? І чи є законним необ'явлення військового стану в країні, якщо і частина, зокрема Крим, захоплена іншою державою? Відеоматеріали з зони АТО ми насилаємо з батальйону Айдар Майдан, ми насилаємо на інтернет Міністерства оборони. Оце ми з підписами ми направляємо зараз до складу Міністерства оборони з підписами людей. 12.07.2014 року. Офіцер, який це отримає, ми зараз спілкувалися з замсудом, це буде Філь Григорій Олексійович, полковник, Генеральний штаб Збройних сил України.
Отримувач.
Да, це він отримає зараз нашого листа. Чекаємо на відповідь і зустріч з міністром. Так, ну що, дзвонимо йому, пішли зробимо ксерокопію. Зараз йому дзвонимо. І він нас зареєструє, отримаємо цей листа.